Voyin Voli на зв'язку, і ми оновили плитоноску. Мене звати Олександра, і сьогодні я розповім, що ми оновили в наших плитоносках і для чого ми це зробили. Це наша стара плитоноска, якою користуються професійні військові з різних куточків України. Ми, в свою чергу, кожного дня підтримуємо з ними зв'язок та збираємо відгуки щодо експлуатації нашого спорядження. Тож, маючи ваші фідбеки і зауваження, ми розробляємо нову амуніцію, вдосконалюємо існуючу та звертаємо увагу на кожен недолік, який ви виявляєте. Наприклад, у старому варіанті кріплення камербандів були гачки, які в жорстких умовах експлуатації просто ламалися. Тож, спираючись на безцінний досвід військових та маючи у команді найкращих спеціалістів, ми виготовили нову модель плитоноски. Спершу про те, що залишилося незмінним. А це кордура витривала, зносостійка тисячу ден, півкільця з боків плитоноски для ліхтариків та рукавичок, собачки, які мають зручний хват і не дзеленчать, звісно, панель для патчів та ідентифікаторів, кишеня, в яку ви можете розміщувати телефон або документи, вона досить вмістка та зручна і не промокає. Система моллі, яка зсередини посилена пластиком, перекрутити її неможливо, а отже підсумки на ній триматимуться надійно та не провисатимуть. Система швидкого скидання в області плечей та з боків плитоноски. Також тут розташовані петельки для гідратора, також з обох боків. Як ви можете бачити, система моллі розташована по усьому периметру плитоноски. Наприклад, у задній частині на неї можна закріпити штурмову панель. Також тут присутня евакуаційна ручка, вона м'яка та кріпиться, фіксується на липучку велкро. Щоб не заповнювати всю систему моллі, наприклад, у передній частині плитоноски є ось такий клапан, під який можна закріпити, наприклад, підсумки для магазинів А К ось таким чином, або ж тактичний напашник. І про новинки. Під цим клапаном також кріпляться камербанди. Це про передню частину. Натомість у задній частині плитоноски на зміну гачкам прийшли моллі стікси. Щоб камербанди не провисали, ми додали поліамідну стропу, через яку, власне кажучи, і проходять стропи самого камербанда. Фіксуються вони ось такими двома моллі стіксами. Попускаємо стропи і фіксуємо моллі стіксом. Крім того, поліамідними стропами посилений і передній, і задній клапан плитоноски, а в цю кишеню ви розміщуєте бронеплити. Повністю змінилася і бокова частина плитоноски. Якщо раніше були лише бокові камербанди з відсіком під бронеплиту, то зараз з'явився додатковий м'який демпфер під камербандом, у який є змога розмістити додатковий захист, а саме балістичний пакет. І не можу не звернути вашу увагу на оновлену три де-сітку, яка у десять разів міцніша за попередній варіант. І зараз покажу чому.
Окрім того, що плитоноска має бути міцною і зносостійкою, щоб витримувати жорсткі умови експлуатації, вона має бути іще й зручною, щоб не виснажувати бійця. І судячи з відгуків наших військових, ми рухаємось у правильному напрямку. Завдяки вам ми вдосконалюємо нашу амуніцію, тим самим забезпечуючи вас якісним професійним спорядженням. Дякуємо вам за вашу відвагу та за те, що бороните нашу незалежність. З вами були Voyin Voli. До нових зустрічей!